Вітаю вас, шановні українці! Скажіть, скільки разів вам доводилося чути від російських пропагандистів і простих мешканців болотної території про начебто исконно русские земли Донбаса? Думаю, як і мені, більше ніж достатньо. І це зовсім не дивно. Адже за цей багатий край Москва вчепилася ще понад 100 років тому, в часи громадянської війни в Російській імперії та українських визвольних змагань. Тодішні події подекуди вражаюче нагадують те, що ми бачили у 2014-му. Спроби створити псевдореспубліки, мародерство під виглядом евакуації та втеча окупантів і повернення українського прапора. Але на відміну від сьогодення, у 1918 році більшовикам не лише дали гідну відсіч, їх повністю вигнали з Донбасу, а українських вояків місцеві жителі зустрічали з квітами, хлібом, сіллю та церковними хресними ходами. Наша історія починається з того, яким був Донецький край у 1914 році. Тодішня Донецька область – це високорозвинений індустріальний регіон з численними шахтами, заводами та промисловими підприємствами. Але масовість виробництва і наявність великого робітничого класу стали однією з причин незадоволення населення мобілізацією до російської армії. У багатьох містах люди ухилялися від призову. Виникали сутички між резервістами та робітниками. Значну частину чоловіків все ж таки відправили на фронт, що спричинило гостру нестачу робочої сили. І через це видобуток вугілля та виробництво на підприємствах різко впали. До 1916-го ситуація загострилася настільки, що по регіону прокотилися протести. Виступали робітники, звучали гасла проти війни і проти царської влади. Цар п'яниця, цариця німецька шпигунка, міністри продають імперію німцям. Невдоволення зростало, і падіння старого режиму лише прискорило появу нових місцевих органів влади. Після лютневої революції по всьому Донбасу, як і в інших регіонах імперії, почали формуватися ради робітничих і селянських депутатів. Та вугільний басейн мав свої особливості. У деяких шахтарських радах перші позиції зайняли не соціалісти, а промисловці. Паралельно із цим в регіоні почався процес українського національного відродження. Створювалися осередки просвіти, організовувалися загони вільного козацтва, а міста одне за одним починали формувати українські національні ради. Першим це зробив Бахмут, і невдовзі весь край мав свої українські органи влади. Українське відродження тривало до грудня 1917-го, до моменту, коли більшовики здійснили переворот у Луганську і розпочали наступ по всьому Донбасу. Після встановлення радянської влади більшовики намагалися виправдати свій контроль над регіоном і навіть заявили про нібито економічну особливість Донбасу. На основі цієї ідеї вони прагнули створити нову модель державності, без національних кордонів, лише на економічних основах.
12 лютого 1918 року вони проголосили Донецько-Криворізьку Радянську Республіку. До складу цього недоутворення більшовики внесли території Катеринославської, Харківської, Херсонської губерній та області війська Донського. Формально столицею призначили Харків, але фактично головним центром був Луганськ. 14 лютого було сформовано уряд республіки, так звану Раду народних комісарів. Її очолив уроженець Курської губернії Федір Сергєєв, більш відомий як Артем. І саме його ім'я носитиме Бахмут аж до декомунізації в наші дні. Після підписання Брест-Литовського мирного договору розпочалося спільне визволення України від більшовиків українською та німецькою арміями. А з 18 лютого до них приєдналися ще й війська Австро-Угорщини. У березні союзні сили почали наступ із лівобережжя, а 29 березня німецьке і австрійське командування домовилися про оділ окупаційних зон. Катеринославська губернія, до якої також входила більша частина сучасної Донецької області, мала відійти до австрійців. 3 квітня військовий міністр Олександр Жуковський віддав наказ про поділ Запорізького корпусу на дві частини – Кримську та Слов'янську або ж Донецьку групи. Саме Слов'янська група під командуванням генерала Володимира Сікевича мала звільнити Донбас. До її складу увійшли Дорошенківський, Богданівський та Гайдамацький полки, артилерія, броневики, інженерна сотня та кіннота. 15 квітня 1918 року українські частини розпочали наступ на Донеччину. Першою точкою став Барвінкове, а уже 17 квітня було звільнено Слов'янськ, перше місто регіону, яке повернулося під українську владу. Містяни зустрічали військо як справжніх визволителів зі священниками, хоругвами, хлібом-сіллю та урочистим парадом на центральній площі. Звістка про український наступ змусила Федора Сергєєва наказати терміново вивезти до Росії все цінне, особливо обладнання із заводів Краматорська. За спогадами генерала Сікевича, місто вражало зупиненими доменами, холодними печами та застиглою сталлю, а між робітниками точилися гострі конфлікти. Старі робітники, які повернулися з фронту, вимагали відновити їх на робочих місцях, а нові не хотіли звільнятися. Паралельно просувалися і союзні війська. 19 квітня австрійський 59-й штурмовий батальйон звільнив Волноваху, а з 20 по 24 квітня німці вели бої за Маріуполь і врешті-решт зайняли його. До кінця місяця німецькі частини увійшли в Краматорськ, Бахмут, Єнакієве, Микитівку та Слов'яно-Сербськ. 28 квітня українські війська звільнили Дебальцеве, де захопили 1000 вагонів з вугіллям та 16 паровозів. Того ж дня було звільнено і Луганськ.
Тож бо таким чином до кінця квітня більшовики панічно відступали з Донбасу, побоюючись наступу як українських, так і німецьких частин. 30 квітня українські війська зайняли Ковпакове на кордоні з Донщиною. Таким чином, уся Катеринославська губернія була очищена від більшовицьких загонів, що тероризували місцеве населення. І уже на початку травня 1918 року вся Україна була звільнена і настав довгоочікуваний мир. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!